Щотижня у військовій частині тридцять тридцять п'ять гвардійці збираються на плацу, піднімають державний прапор та співають гімн України. Цього разу під час звичних урочистостей сталося те, чого деякі військові чекали роками.
Вже є така добра традиція, коли ми в січні вручаємо ключі від службових квартир. У дві тисячі вісімнадцятому році ми завершили ремонт на восьмому поверсі нашого гуртожитку.
Командування полку вручило ключі офіцерам, контрактникам та службовцям військової частини в урочистій атмосфері.
Старшому
Батьки юної мешканки Слов'янська Аріни Карпенко – гвардійці. Вони теж отримали службове двокімнатне помешкання і вперше побували в ньому з нашою знімальною групою. Залишилися задоволені побаченим та поділилися враженнями.
Переселенці, житло, яке у нас було, воно залишилось на тимчасово окупованих територіях. Тому з чотирнадцятого року разом з жінкою, жінка теж проходить військову службу в Національній гвардії України, місто Слов'янськ, постійно переїжджали з квартири на квартиру. Потім у нас народилась донька, і клопіти з переїздами все тяжче і тяжче. Ну, нарешті отримали свій куточок, своє житло, де ми будемо раді та щасливі.
Нам показали також, як облаштована однокімнатна квартира. Тут все так само, як і у двокімнатній. Зокрема, є індивідуальна система нагріву води, все необхідне для підключення кухонної побутової техніки, регульована подача теплоносія у батареї тощо.
Питання квартирного забезпечення у військовій частині стоїть доволі гостро. Командування військової частини докладає максимальних зусиль для вирішення житлових питань військовослужбовців. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року капітально були відремонтовані чотири однокімнатні квартири та чотири двокімнатні квартири. Тут є всі умови для комфортного проживання сімей. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року при підтримці командування Національної гвардії України, Східного територіального об'єднання та командування частини будуть продовжено роботу з капітального ремонту службового житла для військовослужбовців та членів їх сімей, щоб вони мали змогу жити в належних умовах.
У перспективі йдеться про забезпечення службовими квартирами ще щонайменше двадцяти гвардійських родин. Військові можуть також скористатися частковою компенсацією оплати за житло, що винаймають.